Сідушка пілот від дев'ятсот третього спринтера устанавливалась в якусь іншу машину. От видно, зроблені розрізи, але тут болтики стоять, все добре, сюди навіть не лізе. Як определити стан сідушки пілот? Ну, поролон кругом завалюється. От ми бачимо, він ніби ще й так нормальний, да? Ось тут бочок чуть-чуть пішов. Ну, це не проблема. Багато хто от робить, знімає підсрачничок, сам низ, і роблять отакі фотографії. Абсолютно нічого вона не дає. Ноль. Просто ноль. Нічого з цього ракурсу не видно. Нічого. В даному випадку я бачу ремонт. Тільки ремонт, того, що ось втулочки вже перевернуті. І під ними є дещо підсилення підвар. Я цю сідушку знаю, бо я її і робив. Значить, клієнт приїхав, жалується, механізм відкидання спини і заміна амортизатора. Механізм відкидання спини приклинює. Це в них болячка. Амортизатор теж витік, звісно, з часом. Як оприділити? От прижимаємо його і відпускаємо його. Все, і вона різко встає, вона, ну, ніби як правильно сказати, не тримає. А як оприділити состояние втулок? Багато хто навіть не знає, що вони тут є. Запомні, де є любий рух, обертовий, зворотно-поступальний, є подшипник. Є два види подшипників. Подшипники скольження, подшипники качення. В сідушках дев'яносто дев'ять відсотків подшипники скольження. Тобто робляться отакі от втулочки з поліацеталя. От. Ними втулиться сідушечка. А заводські як втулочки виглядають, я покажу. Показував. Оце заводська втулочка. Бачите? Вона тонюнька-тонюнька. Ось її ребро. І товщина заводська один, всього один міліметр. Даже видно, як виработка пішла і почало її давити. Зараз я покажу, як куди і дивитися, щоб оприділити состояние. А ми, коли вже протачуємо, ми ставимо втулочки товсті. Бачите, ми розтачуємо отвори в станку. І вони ходять довше. Тобто я звернув увагу на те, що спочатку сідушка була в ремонті. Мені трошки не сподобалося, але потім звернув увагу на те, що вона завтулена правильно.
Бачите, замінені втулки нижнього рычага. От вони біленькі стоять. От вони стоять біленькі. Ось о, втулочки. Ось, бачите, осьовий болт іде. Ось о, шляпка. Втулочки на ці. Куди треба звернути увагу при покупці? От на оцей задній болт. На цей і на оцей. Вони перші получають нагрузку. Цей взагалі в ідеалі стоїть. <clears throat> Цей. От, бачимо, чуть-чуть уже сміщення пішло по ньому. Чуть-чуточку. Значить, коли стоїть отака заводська втулка, її зовнішній діаметр шістнадцять міліметрів. Шляпка болта сімнадцять міліметрів. Толщина стінки одиниця. Тобто, якщо втулка у нас виробилася, тобто ушло оцей один міліметр, то шляпка болта сімнадцять міліметрів відкриває вид на втулку. От бачите, чуть-чуть видно втулку. Але якщо втулка два міліметри, то у нас іще міліметр є отут зазору. Тому нічого страшного немає. От, по цій втулці вона ще буде ходити. Тобто, той, хто ремонтує сідушку, має розраховувати на те, що економіка нинче така, що не, немає можливості кому як робити сідушку кожен рік там чи скільки там. Надо робити, якщо можна зробити, предусмотреть, щоб був ремонт поякісніший наперед, от все одно розбираєш. Ну, тяжко фрезернути два задніх отвора і поставити втулку більшого діаметра. Отут уже на міліметр точить менше треба, тому що з двадцятки знімається до шістнадцяти, а так до сімнадцяти. Бачите, підписаний зовнішній діаметр сімнадцять. Так що сідушка ця пройшла орієнтовно років чотири чи п'ять. І маючи то, що за чотири, за п'ять років вироблена втулка всього на міліметр по українських нинішніх дорогах, то це досить непогано. Зверніть увагу, що втулки нові були. Якщо ви купуєте беушну сідушку, беушну сідушку, і вона перешита там якоюсь тканиною, і вам люди кажуть, що з механізмом все добре, то запам'ятайте, за п'ять років втулки вже просядуть і воно буде шкриготати. Звісно, продавець його сприсне ведешечкою, щоб воно попрацювало так пару днів, може день, щоб продати її. Але все одно, купуючи сідушку, любу, яка не проходила ремонт, ви відразу попадаєте на отакі от заміни.